Перемога у війні сьогодні залежить від наявності у збройних сил достатньої кількості озброєння і сучасних технологічних рішень. Зокрема, дуже активно використовуються безпілотні літальні апарати і дрони. Чітко усвідомлює це і учениця однієї зі шкіл Миргорода, одинадцятикласниця Олександра. Напередодні Нового року саме вона ініціювала збір коштів на придбання дрона для потреб ЗСУ. Її активно підтримали.
Ми повинні допомагати нашим ЗСУ, нашим хлопцям, а не казати, що війна сама закінчиться. Ми повинні наближати перемогу до нашої країни. Хвилююся, переживаю за хлопців. Я хотіла їм максимально якось допомогти і, враховуючи те, що в мене був знайомий військовий, друг нашої сім'ї, то я вирішила допомогти його бригаді, але потім трішечки змінилися плани і відправила дрон іншій. Допомогла мені в цьому всьому моя мама, вона мені допомогла в організації, вона мені допомогла знайти волонтерів. Діти дуже активно долучилися до цього збору. Я взагалі в шоці бачила, була одна ситуація, діти зі свого гаманця діставали все і кидали в скриньку, щоб допомогти ЗСУ, тому що вони казали, мене батько служить або мама служить, і кажуть, я хочу допомогти, типу, наближаємо перемогу, слава Україні, казали.
Дитячу ініціативу підтримала і адміністрація навчального закладу, оскільки раніше зібраних коштів не вистачало на придбання дрона.
Так трапилося, що до Нового року трішки не вистачало добрати грошей на придбання дрону. І тоді ми вирішили допомогти Олександрі закрити цей збір і організували на тому тижні ярмарок солодощів, до якої долучилися учні з 1 до 11 класу. Ярмарок відбувався протягом 2 днів і зібрали дуже велику суму грошей. Частину, справді, ми передали Олександрі Олехнович, вона змогла закрити свій збір, купити дрон і відправити уже бійцям. Сума, яка залишилася від цього збору, вона направлена, знову ж таки, на допомогу Збройним силам України. Буде, знову ж таки, долучено на куплені різні речі, щоб переправити нашим воїнам.
Благодійні акції на підтримку Збройних сил України вже відбуваються на постійній основі, адже фактично у кожного знайомі, друзі чи родичі стоять на захисті нашої країни, а ті, хто залишається в тилу, намагаються надати їм максимальну допомогу.
Такими акціями кожен хоче наблизити перемогу, адже разом ми сила. І у батьків виникла навіть така ідея і побажання, щоб такі ярмарки проводилися як можна частіше.
Не стоять осторонь і працівники закладів культури. Театральні постановки, концерти та інші розважальні заходи проводять з благодійною метою. Наприклад, нещодавно до однієї з бригад відправили спеціальне обладнання, закуплене за кошти, які були зібрані у міському будинку культури від початку року.
Звісно, сьогодні надзвичайно важливо донатити і допомагати нашим хлопцям, адже вони ризикують кожного дня своїм життям, виконують надзвичайно складні завдання, і наша допомога їх не то що стимулює, а ще й допомагає виконувати більш складні бойові завдання. Нещодавно ми отримали таке замовлення від 32-ї окремої механізованої бригади, щоб хлопцям допомогти у придбанні окуляра шолома для квадрокоптера, який, звісно, може використовуватись як і шолом, і так і ми купили саме 5-дюймовий монітор. І за бажанням монітор можна встановлювати як на штатив, а до шолома, звісно, можна ще приєднувати навушники, щоб повністю зануритися у польоти. Адже сьогодні, як ми знаємо, війна вже має такий, звісно, більш сучасний характер, і без технологій новітніх хлопцям дуже важко.
Запит у військових на ті чи інші потреби є постійно, адже обладнання і матеріали в жорстких умовах війни має доволі обмежений термін, а завдання, які потрібно виконувати для здобуття перемоги, постійно і динамічно змінюються.
Ми й далі збираємо кошти, адже вже поступило замовлення на отримання ноутбуку, щоб мати зв'язок хлопцям для 116-ї бригади. Тому ось буквально 10 лютого, 16 у нас буде такий гарний танцювальний марафон, де ви можете задонатити саме на придбання ноутбуку. Тому приходьте і всі новини дивіться на Facebook міського будинку культури.
А ось у Гончаренко-центрі, який вже давно перетворився на волонтерський хаб, щотижня працюють над виготовленням енергетичних батончиків. Так лише за один вечір понеділка волонтерами було виготовлено понад 800 поживних і калорійних смаколиків тривалого зберігання для наших захисників. Нині ж тут до Дня Святого Валентина військовим формують спеціальні бокси з корисними речами, які приносять до центру жителі громади.
Сама ідея запозичена, я побачила її десь на просторах інтернету, і з нашими волонтерами нашого міста ми доєдналися, скажімо, до цієї акції, зняли такий промо-ролик невеличкий, там, де ми складали цей бокс і показували, що саме необхідно, на нашу думку і на думку військових, туди покласти. Кожен із громадянин може взяти просту коробку від взуття і наповнювати її на протязі якогось періоду. Тобто це не обов'язково одним махом піти і скупити все, що, ну, якби накладно і для бюджету, і так далі. А просто стоячи на касі десь в супермаркеті, згадати, що ви складаєте такий бокс, взяти колись вологі серветки, чи колись якийсь там злаковий батончик, чи то якийсь продукт тривалого зберігання, будь то там якась вермішель, локшина, чай, пачечка кави, можливо, це там три в одному, просто декілька пакетиків Антиперспірант, ну це будь там з гігієни щось. І просто на протязі якогось періоду його устатковувати.
Нині військові мають ще й потребу у вітамінах, хоча б найпростіших комплексів, що вільно продаються в аптечних мережах. А ще, оскільки бокси є святково-тематичними, то волонтери просять додавати до них валентинки, зізнання у любові і дитячі малюнки для підняття бойового духу та підтримки позитивного настрою. Інна Ковальська відзначає, що миргородці доволі активно підхопили таку ініціативу.
Я думаю, що ми 14 числа відвідаємо наших хлопців, наших захисників. Тож бокси вже потрошку починають спаковуватися, зносять. Люди зносять як уже укомплектовано в коробку, так і просто в пакетах, ну, такі от якісь речі для необхідного наповнення. Тобто ми вже потім самі беремо коробки і докладаємо на нашу думку із різних пакетів. У нас є люди, які постійно їх приносять, тобто вони підхопили ту ініціативу, як я вже сказала, на початку літа, і от вони ставлять за мету, вони постійно наповнюють такі бокси і просто залишають їх нам. Буває таке, що приїжджаєш на роботу і під дверима стоїть уже такий наповнений бокс. І це так, знаєте, ну це дуже цінно, дійсно, це дуже цінно.
У кожного нині є можливість долучитися до допомоги військовим, а варіантів для цього є безліч. Сьогодні будь-яка допомога важлива, адже кожен, навіть маленький внесок у спільну справу, наближає нас до перемоги.